В Росії я дуже багато була учасницею всіх антипутінських цих мітингів, цих всіх, і на мене вже заводили кримінальну справу. І в 12-му році я просто зрозуміла, що зараз мене посадять, і тому я повернулася назад. Відокремлення жінок від чоловіків – це інтеграція жінок у військо. Тому що дуже багато дівчат у нас такі, котрі прийшли, кажуть, ми хочемо бути пілотом. Кажуть, ніфіга, ти підеш на кухаря, ти не потягнеш. Бо багато дівчат військових США, ми, наприклад, Ізраїль тот же візьмемо. Ну там теж то дівчата працюють на рівні з хлопцями і нікого це ніяк не тригерить. Тому чому б не зробити в Україні нормальну європейську армію, де всі нормально працюють, де немає ніякої гендерної, скажімо, конфлікту, нікого немає. Є дівчата, є хлопці. Я просто ну, не хочу, щоб дівчата, котрі хочуть на бойову посаду, саджали на папери. У нас куча ухилянтів, які, блін, сидять під маминою спідницею, трясуться. Хай вони паперами займаються. Я не розумію, в чому справа. Хай кухарями йдуть, хто там. Вони на бойові будуть свої там двадцятку отримувати, срака буде прикрита. А дівчата підуть робити свою роботу.